Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття художньо-продуктивна діяльність і будемо виготовляти новорічну ялинку. Але спершу послухайте цікаві факти про новорічну ялинку. Що за гостя в нас така, і зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Вірно, це ялинка. А ця ялинка наша гостя і прийшла всіх нас вітати, що ми вмієм, хочем знати, що не вмієм научати, принесла нам лист із лісу. Хто писав його, не знаю, бо сніжок присипав букви. Може, разом розгадаєм? У сиву давнину наші предки слов'яни зустрічали Новий рік з квітучою вишнею. Незадовго до свята діжку, в якій росло деревце, вносили в хату, в теплі розвивали, в теплі розвивалися бруньки, і дерево рясно вкривалося ніжним білорожевим цвітом. Наші українські предки на Різдво прикрашали оселю не ялинкою, а дідухом, як символом добра, врожаю, злагоди й достатку. Поряд з дідухами, наприклад, на Прикарпатті, домівки прикрашали павучками з соломи, які звисали зі стелі і оберігали родину. Традиція ставити та прикрашати ялинку на новорічні свята з'явилася вперше в Німеччині. Дуже давно вважалося, що ялинка – це символ вічного життя та відродження, оскільки це дерево ніколи не втрачає листя. Ось погляньте, як ялинку можна виготовити своїми руками. І з яких матеріалів? Наприклад, з яблучок, шишок, з цукерок, з бумаги кольорової. І сьогодні ми з вами будемо виготовляти ялинку. У нас аплікація, і будемо виготовляти об'ємну ялинку. Будьте уважні. Але спершу у нас буде пальчикова гімнастика. Малята, пограємо в пальчикову гру «Сніжок». Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. І підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зламаєм. Для роботи нам знадобиться аркуш коричневого паперу, блакитного, зеленого паперу, смужка білого паперу, олівець, ножиці. З зеленого аркушу паперу виріз... намалюємо кружечки і виріжемо їх.
За розміром одні менші, другі більші. І вирізаємо. Беремо кружечки зеленого кольору і складаємо їх навпіл. Більше за розміром і маленькі. Ось так. Всі кружечки, а тепер їх по краям на, в одному куточку намазуємо клеєм. І приклеїмо один до одного. Погляньте, як у мене. Ось. У нас виходить як шапочка. З'єднали кружечки. А тепер з більшого кружечків складаємо ялинку до найменшої і приклеїмо до аркушу блакитного кольору. Приклеїли, виріжемо з аркушу коричневого кольору бумаги прямокутничок і приклеїмо до нашої ялинки. А з білого кольору смужки відірвемо клаптик, смужечку. Це в нас буде сніг. Приклеїмо його до, на аркушу блакитного кольору на ялинку. Ось такий сніг у нас вийшов і ялинка. І тепер можна прикрасити фарбою білого кольору сніжок. Ось така робота у мене вийшла. Дуже гарна ялинка, можна прикрасити її. Скажіть, малята, вам сподобалось заняття? А що ми сьогодні виготовляли? Ялинку об'ємну. Вам важко було виготовляти? Ні, я думаю, ні, вона дуже гарна. Я чекаю на ваші роботи. Дякую вам, до побачення.